Доброго дня, любі дітки! Ми раді вас вітати. Сподіваюся, що ви нас також. Пропонуємо сьогодні помалювати. А намалюємо ми з вами кольори світлофора. Давайте ж подивимося, які кольори має світлофор. Ось подивіться, світлофор має червоний колір. Ще який?
Жовтий.
Жовтий колір. Ще який?
Зелений.
І зелений колір. Червоний колір означає, що машинки зупиняються. Жовтий колір означає, що машинки готуються їхати, а на зелений колір можна їхати вперед. Давайте ще раз повторимо. На червоний колір машинки зупиняються, на жовтий готуються їхати, а на зелений можна їхати вперед. Давайте з вами намалюємо кольорові сигнали світлофора. Сподіваюся, що ваші мами підготували вам шаблони світлофора. Давайте ж поглянемо. Зверху ми будемо малювати червоного кольору кружечок. Посерединці ми намалюємо жовтий колір світлофора і в самому низу кружечок зеленого кольору. Тож давайте спробуємо разом. Беремо пензлика, водичку і фарби. І ось такий шаблон. Ось подивіться, в мене є. Вгорі ми намалюємо червоного кольору, посерединці жовтого і внизу зеленого кольору. Тож давайте почнемо. Змочуємо нашого пензлика водичкою. Змочили добре і пробуджуємо фарбу червоного кольору. Змочуємо добре. І починаємо, прикладаючи повністю весь ворсик наш, згори донизу, ось так зафарбовувати наш кружечок світлофора. Намалювали, добре вимиваємо. Тепер пробуджуємо жовтеньку фарбочку. Ось так. Посерединці повністю прикладаємо весь ворсик і згори донизу. Ось так зафарбовуємо. Ось подивіться, дітки, як у мене вийшло. Червоний і жовтий колір. І в самому нижньому малюємо зеленого кольору, пробуджуємо зелену фарбочку, прикладаємо повністю весь ворсик. Ось так. Зафарбовуємо зеленим кольором. Ось подивіться, як гарно у нас з вами вийшло. Давайте ж згадаємо, які кольори і для чого ми намалювали. Червоний колір означає, що машинка зупиняється. Жовтий колір – машинка готується їхати, а зелений колір можна їхати вперед.
Я за зелений.
Давай покажемо діткам, що у нас вийшло. Показуй.
Світлофор.
Трішки. Ось так. У тебе вийшло. Дивись, тримай. Ось так красиво у нас вийшло, а у вас вийшло навіть краще. Тож чекаємо на ваші фото у Viber групі. До нових зустрічей!
Я